Від кілограма до трьох свій рецепт. Беремо бочку на Херсонщині. Вони викопували яму, ложили плівку на десять літрів. Він м'який, бачите, о, ну він вже добрий. Щось нагадує. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. Так як цього року дуже вродили пізні кавуни, їх ще багато. Ну і на полі залишилися отакі, якщо у вас маленькі. Бачите, від кілограма до трьох. І я вам покажу, як можна їх засолити і щоб ви смакували. Багато бачите на ринках, а думаєте, який він на смак. А я вам зараз розкажу, покажу і навіть перед вами попробую. Так як я вже зробив наперед, я ще зробив скоріше. І сьогодні просто я для одного свого підписника показав йому, ми по меседжу спілкувалися, показав йому, який він є і який на смак. Бо говорили, що в нього там купляють якраз на засолку. О. І мені подобалось, і зараз я хотів вам розказати, як я робив свій рецепт. Беремо бочку, у мене така сама бочка була, чиста. Мийте ваш кавун від одного, головне, щоб він не переспівший був сильно. Можна навіть трошки рожеві всередині, ну ви так не побачите, але з маленьких, це в кінці літа, якщо ви хочете собі наквасити, навіть зараз, якщо у вас пізні посадяні, теж можете наквасити, о, засолити, то есть. Берете кавунчики, миєте його гарно і ложимо в бочку. Бочку ми всередині розложили повністю, о, десь так, щоб ще зверху я положив е, тарілку і зверху поставив, ну, шестилітрову баклажку з водою. І воно в мене так, що поглинило наш кавун. Е, що я можна давати? Можна давати щирицю. Оце щириця, просто знайшов такий один кусочок, це просто листо, листя з щириці кинути. Е, можна вишні листя кинути, можна смородини вишні вкинути. Е, ще я бачив давно, як солили, е, ну, корейці ті, що приїжджають, нас вирощували на, е, на Херсонщині. Вони викопували яму, ложили плівку, заложували туди кавуни, засолювали. І я бачив ще свіже, е, свіжу солому. Жовта, така гарна, пахнюча, коли вона тільки е, з комбайна. І вони туди просто закинули, закрутили, зав'язали, все. І воно солилося. Потім я якраз і пробував його. Е, зразу він мені на любителя, як то кажеться, і подобався, не подобався. Е, ну, пізніше я їв різні е, ті, ну там в них був, може я так не, при, не прийняв його, але подобався мені все рівно.
Огірок, звичайно, може і краще, але для, кажу, для любителя це було б, ну, дуже добре. Ну, я думаю, щоб не попробувати. Я одного разу пробував, я взяв перестигші. Це прошлий рік, в мене відео не віде. У мене було просто перестигші. І воно всередині як каша була. Чесно кажу, не дуже мені аж до вподоби. Е, це пробував. Але так як я цього року, то, що я вам покажу, як я робив, і в мене є там, бо я трошки більше брав. Брав і три, і чотири, теж в такі самі бочки е, кілограма. Е, накидали, але тут що я зробив? Думаю, так зроблю як огірок. Я взяв, мав віники такі, як то кажуть, нас продають, е, це е, кріп разом з, з хроном. Накидав я туди, розложив його на середині, ще раз, ще пару віників вкинув, бо їздили на ринок, лишилися, та й ми ото такі робили. О, засушили, потім я його сюди вкинув, та й все. Е, заложив я гарно, перемив наш кавун, заложив на десять літрів, на десять літрів. Зараз до солі, бо я довго думав, може я солі тоді більше-менше дав, бо є різні рецепти. шістсот — шістсот п'ятдесят грам на десять літрів солі. шістсот — шістсот п'ятдесят грам. Я розбавив, розбавив, ну і залив наш кавун. Раз, мені вийшло якраз два відра. Два відра і трохи, ну залежить які ріки, я на десять е, літрів брав. Е, і ще раз зробив на шістсот грам. Ще туди сипав, розбавив і залив. Зверху положив гніт якийсь, ну, кришку я, можете, маєте желізну якусь кришку чи пластмасову, прижали і зверху поставили, не плотно втрихає, так, знаєте, як, як сельодка. О, і ви собі поставили, воно тримається. І потім бачу, моя з, ну, півмісяця пройшло, менше, менше, сама ця, а що вона менше, і водичка показалася, тому що вони квасяться. О. І непогано, кажу, е, е, для проби сьогодні я і зробив е, це. Думаю, відео вам покажу, а ви як хочете, е, головне по рецепту шістсот — шістсот п'ятдесят грам на десять літрів води. Е, по солі буде суперові. Кинув, каже, як я на огірок, смак, скажу, ну, супер, супер. Навіть зелена шкурка, яка там лишилася. Зараз покажу кусочок, як, <laughs> яку ми їли, бо з'їли кавунчика, і покажу, де я його заквасив, вам витягну, який він є. А так зараз дивимося. Отака, я, бачите, вже поміняв, вже таку, такі в мене є закваска. І пахне, от я вам казав про листя хрону і цього, і покажу вам кавунчик. Кавун Отакий. Він м'який. Він вже м'який, бачите? Він м'ягенький, невеличкий. Я візьму маленький для проби, так як я його пробував вже. О, він вже м'який. Далі я ложу його туди. О, квашене пахне. Такі в мене огірки, кабачки, все квашимо. І зараз розріжемо цей і попробуємо просто другий. Оце я покажу, що я Андрію показував. Бачите? О, це я показував йому цей, що я мав. На смак відділяється. Навіть сама оця суперова. Щось нагадує. Різкі, файні, суперові. Це ми вже з'їли кавунчик. Оце покажу. Отакі. Бачите, трохи рожевіші. Він повністю не цей. Ще може трохи постояти, але він вже добрий. Супер. Чесно кажу, дуже добрий. Сіль вгадала, він не соляний, він не соляний, і він дуже добрий. І можна... М. Що цей, що цей два види дуже смачні. І кажу, він піде на ура. Так що пробуємо. Кавун любий, ви можете. Ну тільки що був навіть жовтий, я пробував. Він в мене є внизу, але не хотів я ритися. Потім колись, може, покажу в шторці, які жовті ще непогані. А так, пробуємо. Я думаю, буде непогано заквасити маленькі, щоб не викидувати. От такі, щоб був. Бачите, от такі кавунчики. І буде добре. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.